Мене звати Малихін Володимир, років мені 31. Пішов добровольцем в ЗСУ, в бригаду хотів Айдар, це зараз він 24-та. Служив півроку. Потім, коли почали входити в Бахмут, штурмувати позиції, побратим потрапив на протипіхотну міну і сознання потеряв. Ну, я не забоявся і пішов до нього, наклав турнікет, що йому життя спас завдяки, а потім думав, аптечку під голову підкладу, щоб не на землі лежало, щоб не захлибнувся. І тільки к голові підходив і сам натрапив на міну. Ну і потім довга евакуація була, тому що це прямо в Бахмуті почти було. Не страшно було, а якось навпаки, войнушки, як в дитинстві ми грали всі хлопці, а це по-настоящему. І якби не така висока ампутація, я б і знову вернувся. Тому що там це зовсім інший світ. Тягне туди. Мені що пощастило те, що сім'я одразу в перший ж день приїхали до мене і підтримали. І оце завдяки їм і все добре. І я все життя посміхаюся і думаю, ну немає. Зато буду брутальніше, тепер буду з протезом. Зараз це буде як мода. <laughs> Буду полуробот для сина. Чекаємо американський протез тренувальний. Ну, потім на ньому будемо тренуватися, а потім постійний і все. <laughs> І буду бігати, танцювати.
Він у спорті все життя, тому він молодець. Всі тут бачили, як він <laughs> зумів піднятися, а я трохи втомилася. Я йому завжди казала, що головне, що живий, а там ти з цим всім впораєшся. І мені здається, що коли буде протез, це для нього із всього того, що він вже пройшов, це буде найлегше. Навчитись ходити на протезі, це для нього, ви ж бачили, як він <laughs> і без протезу вміє, а на ньому то вже таке, навчиться.
Був тренером по боксу, по фітнесу, закінчив Харківську державну академію фізичної культури, магістратуру. Ну, і тренував людей.
Про що зараз мрієте?
Поскоріше б протез надіти <laughs> і все. <laughs> Про протез. Повернуся тренувати, якщо не візьмуть обратно, <laughs> буду тренувати людей. Або постараюся відкрити свій якийсь реабілітаційний центр і таким, як я, допомагати. Ну, тому що все одно в реабілітаційних центрах, коли, ну, з двома ногами, вони не розуміють, як боляче, як томи. А я, як це все пройшов, ну, думав, щоб свій відкрити і також на прикладі Superhumans допомагати людям. Тільки вже в Харкові. Я з Харкова. Там немає <laughs> таких центрів.
Дуже добре себе відчуваю в горах взагалі завжди. От, але Карпати не рідні, в мене рідний Крим. От, я народився і 40 років прожив в Криму, тому... Але вже звик до Карпат і себе в Карпатах теж дуже добре почуваю. Особливо, коли є такі заходи, де збираються цікаві люди і піднімаються. Я думаю про це, як ми будемо з цими людьми взагалі розплачуватися, як суспільство. Наскільки ми їм зобов'язані, що вони принесли таку жертву, і не знаю, як ми будемо з ними розраховуватися. І таких людей багато. Я теж 25-го пішов служити, потім звільнився восени. Тому я бачив на свої очі бачив, як люди жертвували здоров'ям і життям заради нашої свободи. От. Тому для мене це приклад героїзму, приклад сили волі, приклад любові до своєї батьківщини, до свого народу, до своєї країни. Я пишаюся, що в нас в суспільстві стільки таких людей сильних. Ну, ми зі старшим сином подумали в перший день і прийняли рішення все ж таки піти.
Ну, я вважаю, що кожен має зробити якийсь вклад. Ну, дружина поїхала за кордон з 9 дітьми, а ми пішли служити.
Сьогодні дійсно дуже багато зібрались військових з різних куточків України: Крим, Тернопіль, Львів, Київ, Харків. Ну, дуже багато. Різні військові угрупування, зокрема 24-та бригада, батальйон «Айдар». Ще раз хлопці показують свій героїзм і відверто це є, ну, тобто ми десь своїх дітях виховуємо там якихось супергероїв, показуємо, хто для них є супергерої, але треба показувати, хто дійсно є супергерої для нас сьогодні, для нашого молодшого покоління, яке підростає, тому що їхнього героїзму треба навчатися і навчатися. Відверто це є велика похвала, і я сьогодні просто ще раз вкотре переконався, що їхня мужність просто це є якась надсила потужна.
Я Голубапа Андрій, мені 20, в ЗСУ з першого дня вторгнення 24 лютого. Пішов в перший же ж день, не роздумуючи, в київський військкомат. Мені тоді було 18, і вже через день виконував бойове завдання в Києві. На той момент, ну і досі я студент КНУ імені Шевченка. Я проснувся від сирени, почув, що всюди шум, бігають люди. Перші 2 години не хотілося нічого робити, я просто лежав у ліжку, але потім таки зібрався з силами. Спочатку допоміг іншим хлопцям розчистити підвал гуртожитку, а потім зібрав речі і пішов у військкомат. Через величезну кількість бажаючих і проблеми із зв'язком і, власне, координацією, я потрапив лише аж на вечір у частину, але вже з наступного дня почав виконувати бойове завдання. І, власне, наша бригада ще в перший же день почала відбивати ворожі диверсійні групи в передмісті Києва і в самому Києві. Тому нашим завданням було утримати контроль над якомога більшою кількістю будівель в Києві, і конкретно це оборона адмінбудівель від ворожих ДРГ. Ми захопили Просунулися вперед і захопили позиції росіян по інший бік дороги. Однак позиція була абсолютно невигідною для нас, але потрібно було утримати, щоб відволікти на себе ворожі сили з-під Бахмуту. Позиція була настільки близько до москалів, десь буквально 30-40 метрів, що ми вночі чули, як вони говорять. І от це справді була найважча ніч, тому що фактично цілу добу ми сиділи у непідготовлених позиціях під дощем, знаючи, що от буквально там за хвилину може просто прилетіти там чи артилерія, чи крупнокаліберний кулемет буде стріляти, і ну просто може все закінчитись, але, на щастя, обійшлося. І найважчою тоді саме була ніч, тому що ти нічого не бачиш, не знаєш, звідки може бути ворог, але тобі потрібно бути насторожі, і от саме ця невідомість, вона ну так обтяжувала дуже, тому що, знову ж таки, не було достатньої кількості людей, щоб просто охопити весь сектор, і ну, економили як могли. Міна прилетіла прямо у мій табір. От, ну, до того лише один раз, і то випадково були прильоти, от саме по табору. А це був перший раз, і, ну, звісно, всі були дуже шоковані. Міна одразу пробила мені ногу і підірвалась уже в землі. Осколками посікло ще двох моїх побратимів. Мені фактично, ну, ліву ногу міна перетворила в шматок м'яса, посікла праву. І одразу хлопці почали надання першої допомоги і підготовку евакуації. Це значною мірою, ну, я завдячую своїм життям своєму побратиму Славі, який був в нашому взводі бойовим медиком, і який перший зреагував і вколов всі необхідні препарати, побіг за турнікетами. Тобто, ну, звісно ж, у нас був певний такий шок, тому що фактично я був першим пораненим. Ну, ми троє були перші поранені в нашому взводі. Але хлопці дуже швидко скоординувались і після надання допомоги почали евакуацію під дуже потужним обстрілом, настільки, що навіть довелося нести далі просто через те, що машина не змогла під'їхати.
Про що зараз мрієте?
Ясна річ про закінчення війни нашою перемогою, щоб повернулись всі мої побратими, щоб я нарешті разом з ними відгуляв наше з дружиною весілля, тому що я їм пообіцяв, що запрошу їх на весілля.
Ну і хочеться, звісно, неможливо зцілити всі ці знищені долі, знищені життя, але, на жаль, це неможливо, тому хочеться, щоб ті, хто втратив все, знайшли хоча б щось цінне у своєму житті.